Всім хай, ви на каналі Степан Безстрашний. І зараз лишається буквально 9 хвилин чи скільки? 8 хвилин, так, рівно 9 хвилин майже до обнови в Бравл Старсі, до нового Бравл Пасу. І нам ящик цей дадуть. Оцей мені дадуть ящик, коротше. І я рішив допушити Бібі на 1000 кубків. Мені там буквально дві катки лишає. Всі. Надіюся, я зараз доб'ю. Так. Зараз я надіюся доб'ю на відео. І все буде нормально.
Bat wants to play.
Карта се поміняла. Тоже.
I'm a cool
І наш спідран 70 тисяч буде теж. В цьому відео я не буду зараз спідранити, просто Бібі апну. Подивимося на обнову, що буде. Кадзе теж вже вийшла в гру. Можна її вже за кредити брати. І зараз головне апнути Бібі на максимальний ранг. У нас ще є час.
I'm a cool cat.
Ще 9 є два на карті. Під тим відео ви назбирали 2 лайка чи 3, щось не пам'ятаю. Ну, вроді би 2. І підписалися на мене 3 людини. Всім дякую. Давайте під цим відео назбираємо 5 лайків. І я випускаю нове відео і вже будемо спідранити кубки.
I'm a cool
5 лайків під відос. І підписуйтеся на канал.
I'm a cool cat.
І будемо спідранити кубки. Так там Шелі. Кенджі. Так, сюди я бачу. Ага, Міко зараз всіх може вбити. О, вже топ-4, все нормально. Навіть може зараз і топ-1 буде.
Show some respect.
Але топ-1 не буде.
Baby, bye bye.
Іду. Все, топ-2, нормально. І все, якраз одна катка, але треба топ-2 зайняти. Скільки тут ще? Ще 6 хвилин, ну я вспію. Все, і зараз Бібі залітає на максимальний ранг.
Дали нам ще, до речі, 10 стардропів. Але я відкрив вже.
I'm a cool cat.
Я думав, що дадуть в 11 годині нині.
Mistake.
Я думав в 11, а тут дали вчора. 23:00 вроді би. Дали.
I'm a cool cat.
Ми вчора там добили ту шкалу. І вчора я відкрив. Ну, мені так нічого не випало файного. Так, монетки.
I'm a cool cat.
10 кредитів. Я тут
You made a big mistake.
І кіт мене забирає. Я не знаю, чи я вспію. Ні, я вспію, я вспію. І так. Треба було трохи швидше почати. Трохи я не подумав.
Batter up. I'm a cool cat.
Там кіт. Тут дві банки мені би забрати. Так. Едгар теж мене контрет.
You made a big mistake. Oh my gosh.
Все, то, напевно, я не апну. Так, швиденько треба. І видите, тут на заставці Годіла. Може, то намек, що буде знов Годіла в Бравл Старсі.
Batter up. I'm a cool
Там на заставці Годіла є. Так, кіт, напевно. Ага. Ну, читаймо, кіт в коробці і хотів не забрати, але не забрали.
I'm a cool cat. You made a
Так, пару. Трохи. Два.
Oh my gosh.
Ну, кіт, ну. Я не можу. Ну все, ну ми вже не апнемо, все.
Mr.
Я думаю, що нормально підуть катки.
Bat wants to play.
Скільки тут ще? 3 хвилини. Хоча, може, і успію, не знаю. Все на відос, коротше.
Mr. Bat wants to play.
Я думаю, відб'ємося в кустах. Куста можна забрати. Так.
I'm a cool cat.
Так, 9 уже. І треба буде мастерство апати. Теж на всіх, щоб получати Корделіуса.
You made a big mistake. I'm a cool cat.
Так, Морті забрав Бібі. Поко забрав і. Так, Поко забрав цього, як то, Мортіса. Я культа не забрав. Так,
Hey, show some respect.
добре. Кольт знає, що тут. Ми вже п'ятеро нас.
I'm a cool cat.
Може, сюди піти, тут може бути. Нема нікого, добре.
I'm a cool cat.
Всього 2 хвилини лишається. Ну ні, не зараз, ладно.
Hey, show some respect.
Так, Кольт, Едгар. І Едгар.
Bubble dribble.
Забрали.
Hey, show some respect. Bubble dribble.
Топ-1. Неожиданно, не топ-1.
Brilliant, Phoebe.
Ну, він мене міг забрати, ну я нормально зіграв тепер.
Mr. Bat wants to play.
І лишається 44 секунди. Все, давайте почекаємо. 44 секунди. І 10. Вже 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все. Новий Brawl Pass. Так, а ящик? Ящик мали дати. Ну, напевно, треба в катку піти і ящик тут. Давайте я хочу зараз запушити топ-1 світа побути. Зараз на Едгара. Саму першу катку зараз йдемо. А що це зараз? Це не мали забрати закупки. Давайте я беру. Ага. Давайте я перезайду в гру поки що. Швидко. Все, перезаходимо. І зараз ми подивимося. Мають ящик дати мені.
Mr. Bat wants to play.
Так, не понял. Ну то баг, то так вже теж колись було. Так, а ну. Щось не розумію.
This is so lame.
Мали до тисячі. Збросити все. Давайте після катку, після катку. Зараз, напевно, все буде. Подивимося.
Mr. Bat wants to play.
І це, по-моєму, last катка лишається до тисячі на Бібі чи ні?
I'm a cool cat.
Вроді би, ні. Ні. І ще видите, мене нік боєць, а то я цей нік не ставив, то у мене якось само поставився. Сам такий нік поставився, я навіть не знаю, як так.
I'm a cool cat.
Я, коротше, зайшов в Бравл Старс, а мені такий нік ще поставив. Я сам не знаю, як це так це поставив.
You made a big mistake.
Так, ніби. Сюди, сюди можна.
Oh my gosh!
Надо я сам не знаю.
Mr. Bat wants to play.
Так. А ну, ні. Давайте ще раз перезайду, якщо не буде, то. Так, зараз. Якщо не буде, то вже буду закінчувати відео. Так, перезаходимо. І зараз, якщо не дають ящик, то я вже закінчую відос. Так.
Batter up!
Ні, не дають. І кубки теж не забрали. Ну то, напевно, дадуть пізніше, бо то я кажу. Сезон скоро закінчиться. Ну, вже закінчиться має. Давайте я ще вам скажу. Подивимося ще тут. Бравл Пас. Не Бравл Пас, а сезон. Пула продлиться, до речі, до 10 кубків. Ой, яких тисяч? До 100 тисяч кубків продлять. Тут будуть якісь нагороди давати. Я так чув, що зараз, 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 зараз. Прогортаємо.
Від оцих нуля кубків будуть давати якісь нагороди, по-моєму, знову. І то від 0 до 40 тисяч, а хтось буде забирати і до 100 тисяч, то жорстко, жорстко. Ну, видите, тут ще Годіла на фоні, ззаді, якийсь робот. Отут. Видите, тут дубінка, там Годіла на фоні, а там робот. Коротше. Всім дякую, що дивилися це відео. Дякую, що підписуєтеся, що ставите лайки. В наступному відео я вже буду спідранити. О! О, якраз кажу. Забираємо ящик на кінець відоса. Так, що попадеться нам? 8 предметів. Так, на містера Пі, о. Скільки цей скін коштує? І 200. Блін, так. Все. Новий сезон. Все, рівно всі по нулю. А ну. То може давайте ще. Ой, я не туди зайшов. Сюди. Бойці. Давайте на Едгара одну каточку зараз зіграємо. А, то вже топ-1 світу є. Чекайте, я як так? Щось не то. Ну то мало всіх до 1000 скинути, як же? Та ні, щось не то. Вже 2000. Може тут? Ні. Ну, це щось не то. Ну, коротше, все, не будемо пушити вже у цьому відео. Зараз ще Бібі без відео запушу на 1000, і в мене буде скільки, а ну? 10. 13 максимальних рангів буде. І в наступному відео ми вже будемо спідранити. Зараз у мене 40 тисяч. О, як скинули мене. Зараз у мене 40 251. І в наступному відео ми будемо спідранити багато кубків. Всім па-па! Ви були на каналі Степан Безстрашний. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.